Вибух на території державного підприємства у Шостці пролунав вчора ввечері близько вісімнадцятої двадцять.
Було зафіксовано, що прилетіла, ймовірно, ракета в одне із державних підприємств. Ми не можемо говорити, чи це був авіаудар або це була ракета з якогось іншого комплексу. Поки експерти не встановлять тип ракети, ми цього не можемо стовідсотково сказати. Від удару було пошкоджено дах однієї з будівель, також перекриття та, відповідно, вибиті вікна. На жаль, постраждали двоє цивільних людей. Вони були доставлені до лікувального закладу. Удар був не один. Пізніше, через кілька годин, пів на десяту вечора, був зафіксований іще один удар, те ж саме підприємство. На щастя, на другий раз постраждалих не було.
Зброя для опору. В день вторгнення двадцять четвертого лютого це було головне для всіх українців. Суми уникли російської окупації саме завдяки стійкості звичайних людей, що об'єднались у добровольчі формування й тероборону.
Область була просто двадцять четвертого лютого, вона просто була здана ворогу, і її очікувала судьба Ірпеня, судьба тих міст, які розграбували, знищили. Ну, не так сталося, як хотілося ворогу.
Що втратили і що здобули за рік повномасштабної війни – найдорожче для нації.
Те, що ми втратили, ми бачимо на наших цвинтарях. Це саме найдорожче, що ми втратили за цей час. І вони, на жаль, збільшуються. Що ми здобули? Здобули ми те, що в кінці кінців ми зрозуміли, що ми люди, що ми можемо за себе стояти, що ми українці.
Столиця області Суми місяць прожила у ворожій облозі. Влада мала забезпечити значну кількість містян, які не виїхали в евакуацію, продуктами і ліками, надавати комунальні послуги, воду, світло й тепло, ремонтувати пошкодження, забезпечувати соціальний захист і працювати з бюджетом.
Ми майже виконали бюджет. Так, було дуже складно. Акцентували на допомозі добровольцям, всім, хто підписав контракт з добровольчими формуваннями, це соціальна їм допомога, так як вони не отримують наразі заробітної плати від держави. Це в минулому році шість тисяч п'ятсот соціальної допомоги, в цьому році збільшили до восьми тисяч. І також Повністю відшкодування комунальних платежів всіх, хто підписали контракти.
Через війну Суми втратили статус студентського інтеркультурного міста, адже тільки в СумДУ, розповідає ректор Василь Карпуша, навчалось понад дві тисячі студентів-іноземців. Але свій авторитет університет вкотре підтвердив все ж таки здобутками.
Якщо казати про здобутки, то, напевно, головним здобутком є те, що ну, весь світ зрозумів, хто, так, хто, хто ми такі, хто ми такі українці, і нам дійсно треба допомагати, і, на, і це ми відчуваємо. Якщо говорити про наш університет, то просто як приклад, у нас в цьому році за рахунок міжнародних грантів університет отримав близько десь п'ятдесят мільйонів гривень. В попередні роки це максимум було ну, двадцять мільйонів.
В руїнах після вторгнення й ворожої окупації Тростянець на Сумщині. В місті знищено понад півтори тисячі об'єктів. З окупованого Тростянця росіяни, як в тирі, обстрілювали сусідню Охтирку.
Область була не готова приймати ворога. Я чув, що мені розповідали особисто на всі мої питання. Розповідали, слухайте, кажу, ну відкрита границя повністю, нема нікого, взагалі, заходь і все, і Тростянець буде завтра оточений, ну, взятий в міст, взятий повністю. В Тростянці стояла огромна армія росіян, триста одиниць техніки, тисячі солдат, Кантеміровська дивізія.
Сьогодні у Тростянці документують втрати, відбудовують місто, налагоджують партнерство з країнами Європи. Війна згуртувала найкращих і найпасіонарніших.
Це все, що пережила Сумщина, ми не маємо права сьогодні забути. Ми не маємо права перевернути сторінку і зробити вигляд, що нічого не було. Ні. Вже треба будувати інше середовище. Середовище відповідальних політиків, середовище відповідальних народних депутатів.
Ми, як суспільство, що мужньо повстало на опір агресору, маємо зробити висновки з жорстоких уроків війни, говорить представник обласної влади.
Війна – час е, чітких, чесних, прямих і дій, і слів. Е, Тому сьогодні е, саме такий формат і ті речі, які ви озвучили, це ті речі, які обговорюються в соцмережах, які дійсно в думок багатьох наших співгромадян. В чому я сто відсотків з вами погоджуюсь і з каналом С Т С, який запроваджує новий формат. Настав час такого спілкування, щоб це йшло в ефір, щоб це йшло в мережі, і кожен пояснював і про свої дії, вчинки, і взагалі давав якісь плани на майбутнє, бачення майбутнього.
Щодо майбутнього, воно має ґрунтуватись на нашій вірі в самих себе як потужну націю і в потенціал області, куди можна і треба інвестувати, але який треба кардинально зміцнювати у воєнному плані.
Сумщина здобула віру, це ключове, навіть слова «Україна», «нація», слова гімну зараз звучать по-іншому, ніж звучали до війни, до цієї активної фази, яка почалась майже рік тому. Оце те, що ми здобули, це те, що здобули всі ми, і я вірю, що всі наступні інші наші здобутки ґрунтуватимуться саме на цих базових речах.
Ще більше експертних думок і фахових висновків у першому випуску проєкту «Експертна думка» на телеканалі С Т С. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини С Т С.
Департамент соціального захисту населення працює в посиленому режимі, а консультації можливо отримати як безпосередньо в установі або ЦНАПі, так і за допомогою електронних сервісів.
Протягом січня на сьогодні в департаменті до громадської приймальні звернулось понад десять тисяч осіб, серед яких є і особисті звернення, і звернення на консультацію без подачі документів, і звернення в режимі телефонного зв'язку.
Три соціально незахищені категорії мають до кінця січня додатково звернутися до органів соцзахисту, аби і надалі отримувати матеріальну допомогу. Це понад дві тисячі сумчан.
Це допомога одиноким матерям, допомога малозабезпеченим родинам, а також допомога тимчасова особі, яка набула пенсійного віку, але не має права на пенсію.
Наразі у Сумській громаді понад двадцять дві тисячі внутрішньо переміщених осіб, які мають змогу оформити допомогу на проживання. Це три тисячі гривень для неповнолітніх дітей та осіб, що мають інвалідність, та дві тисячі гривень для інших категорій.
Цей вид допомоги не враховується при призначенні всіх видів соціальних допомог, житлової субсидії, точно так же, як і не враховуються ті допомоги, які як внутрішньо переміщені особи, так і загалом наші мешканці отримують від міжнародних організацій, ООН, ЮНІСЕФ і так далі.
Для тих, у кого проживають внутрішньо переміщені особи, також є державна програма «Прихисток».
В січні за грудень для отримання компенсації до департаменту звернулося шістсот двадцять п'ять власників житлових приміщень, які от, прихистили у себе тисячу триста переселенців і отримали за це відшкодування на один мільйон двісті тисяч гривень.
З першого по п'яте лютого у департаменті соцзахисту оформлюватимуть допомогу сумчанам, які прихистили В П О у січні.
Це можна зробити як особисто прийти до департаменту. До речі, на ці числа ми працюємо і в вихідні дні, так і можна подати документи на електронну адресу департаменту, будь-яку, знову ж таки, на нашому сайті.
Внутрішньо переміщені особи також можуть отримувати житлову субсидію за місцем тимчасового проживання. Юрій Котляр, Євген Сердюк, новини С Т С.
Олексій Мар'єта захопився ліпленням ще змалку, за словами рідних, з чотирьох років. Спочатку це були пірати, персонажі мультфільмів та тварини. П'ять років тому почав створювати більш серйозні роботи. Спробував різні матеріали, але вирішив зупинитись на пластиліні.
Повністю був пластилін. Ну, коли навчався в дитячій художній школі, то, звичайно, працювали із глиною, але все ж таки таким більш піддатливим є пластилін.
Наразі Олексій виконує роботи у різних формах та стилях, це як архітектурні скульптури, так і пейзажі з пластиліну. Зізнається, натхнення – це важлива частина процесу.
Собі так мислиш, фантазуєш, так буває, так пройдешся, побачиш якийсь такий прекрасний пейзаж, і вже в голові зароджується нова ідея для нової е, роботи. Там, можливо, якусь історію підслухаєш, і вже, скажімо так, складується певний образ в голові.
На виготовлення скульптури може витратити як день-два, так і кілька тижнів, залежно від розміру роботи. Він прагне стати архітектором і практикується у виготовленні макетів.
Ти робиш, робиш, і вже потім, скажімо так, з'являються такі нариси роботи, і ти вже починаєш уявляти, хто це буде. Тобто ти, починаючи роботу, не знаєш, то буде лісовик, домовик і чи просто людина.
Олексій прагне поширювати українську культуру та спадщину серед молоді і вже має ідею, як це реалізувати.
Відтворити всі перлини нашої архітектури, втрачені в часи червоного терору, і, скажімо, щоб наша історія не забувалася, щоб люди шанували пам'ять предків, ну, насамперед діти, сучасне покоління.
Лише за три роки він вже понад тридцять разів ставав лауреатом різноманітних українських та європейських конкурсів, отримав президентську стипендію та стипендію народних майстрів, а наразі готує копію Воскресенської церкви, враховуючи історію будівлі.
Отут буде дзвіниця первісна, ну, яка ну, була до тисяча дев'ятсот шостого року. Я вважаю, ну, я точно в цю тему не поглиблював, не поглиблювався, але казали, що в цій церкві було три пожежі, і, можливо, саме після останньої перебудували вже он, з північної сторони, а не з південної.
Як майбутній архітектор, Олексій вже має бачення, як можна змінити зовнішній вигляд міста.
Все ж таки хотілося б змінити центр міста, бо все ж таки це він повинен бути окрасою міста, скажімо так, щоб площа була пишнішою, так, і біля ринку, і всі ці, ці центральні будівлі, ну, повинні, ну, скажімо так, бути в якомусь витримані в архітектурному стилі. Можливо, такий класицизм ранній або такі пізні пісні українське бароко, бо воно надає, скажімо так, шарму, і все ж таки це неповторний стиль, який присутній, ну, притаманний лише, ну, нашій території.
Олексій мріє про закінчення війни і вже планує створити щось унікальне на честь української перемоги.
Скажімо так, ну, відповідати часу, ну і взагалі, ну, ми повинні бути, ну, більш згуртованими в такий тяжкий час.
Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини С Т С.